Мабуть, не випадково саме в маківку літа, коли в природі буяє найвища сила життя, ми відзначаємо День медичного працівника. Адже медики весь наш вік завжди поряд. Вони приймають появу кожної людини на світ і стоять біля неї в її останню хвилину. А шлях життєвий тернистий, бувають там і рани, і тривоги, і хвороби. І медики там теж поряд, щоб врятувати і допомогти. Тож зі святом вас, любі! Хай буйство квітучого літа допомагає вам підтримувати силу життя.
В області дуже багато робиться керівництвом держави, керівництвом області для системи охорони здоров'я. Мені приємно сьогодні, що пріоритетним якраз у нашій області для голови обласної адміністрації, обласної ради є сьогодні медицина. Багато коштів виділяється додаткових, і сьогодні дійсно такий стан, що багато програм, які недофінансовуються або частково фінансуються з державного бюджету, якраз сьогодні поповнюються за рахунок обласного бюджету, вільних коштів, там, інших джерел фінансування. І сьогодні мені приємно те, що такі статті, як хворих для гемодіалізу, на початку формування бюджету на сто відсотків профінансували, цукровий діабет на сто відсотків профінансували. Сьогодні закінчилась процедура тендерних закупівель медикаментів для онко- і гематологічно хворих дітей в дитячій обласній лікарні. Там також ця категорія пацієнтів буде забезпечена медикаментами на сто відсотків. Ну, що мені би хотілося сказати, це те, що ми практично вже напередодні відкриття перинатального центру на базі обласного центру охорони здоров'я матері і дитини. Звичайно, підвищиться якість, доступність і ефективність надання медичної допомоги породіллям і дітям. Це високотехнологічна медична допомога, яка надається на третинному рівні, враховані абсолютно всі структурні підрозділи, сучасне обладнання. І я думаю, що та кількість, яка сьогодні народжується в обласному перинатальному центрі, а це третина всіх пологів області, І я думаю, що ми ще будемо збільшувати, як кажуть, можливості, щоб всі жінки, які мають екстрагенітальну патологію, щоб все-таки вони народжували в перинатальному центрі. Більше того, хочу сказати, що сьогодні перинатальний центр наш користується неабиякою повагою. Плануємо десь на третій, четвертий квартал відкриття кардіохірургічного центру. Хочу сказати, що сьогодні в структурі захворюваності, інвалідності і смертності серцево-судинна патологія, вона виходить на перше місце, має найвищий рівень, і сьогодні дійсно над цим треба працювати. До сьогоднішнього дня в нас активно почала працювати кардіологія в обласній клінічній лікарні. Це ангіографія, да, це стентування, але для того, щоб розширити ту кардіохірургічну допомогу, для того, щоб можливість була працювати кардіохірурга, то ми будемо відкривати цей центр. Це, цей центр відкривається за активною участю Сергія Миколайовича Рижука, який був в Київському центрі серця, побачив всю ту роботу, і він просто, як кажуть, загорівся бажанням зробити такий точно центр в Житомирі, для того, щоб наші люди, ті, які не мають можливість поїхати до Києва і відповідним чином отримати там медичну допомогу, могли її отримати в Житомирській області. Ми сьогодні також приймаємо участь в проєкті «Вчасна допомога». Це проєкт, який передбачає створення єдиної диспетчерської служби і отой норматив доїзд швидкої допомоги за п'ятнадцять хвилин до того постраждалого чи того хворого, який потребує невідкладної і екстреної медичної допомоги. Що б мені хотілося сказати сьогодні в переддень медичного свята, ну, перш за все, це подякувати керівництву області за те, що вони сьогодні дійсно пріоритетно визначили систему охорони здоров'я, подякувати і Міністерству охорони здоров'я, тому що от за останній час ми отримали субвенцію на рентген-обладнання, і ми вже сьогодні також оголосили тендер. Я думаю, що це буде мінімум вісім рентген-апаратів, які в основному будуть розподілені між районами, тому що сьогодні в нас є проблема в обладнанні рентгенологічному, яке вичерпало свій технічний ресурс. Сьогодні ми отримали субвенцію на закупівлю медикаментів, на препарати для наркозу, тобто дійсно сьогодні відчувається така активна позиція до охорони здоров'я і з боку держави. Медичні працівники, звичайно, проблеми є. Медичні працівники у нас сьогодні не, не повно укомплектовані з лікарями. Тут є два таких, знаєте, головних чинника. Це перший чинник, те, що в нас немає свого медичного університету. В тих областях, де є медичний університет, в них значно вище. У нас при республіканській укомплектованості лікарів вісімдесят відсотків, у нас сьогодні лише сімдесят два і чотири десятих відсотки укомплектованості лікарів.
Але знову ж таки вийшли з цими проблемами на колегію обласної державної адміністрації і обласної ради, і ми сьогодні готуємо програму підготовки медичних кадрів для роботи в сільських лікарських амбулаторіях за кошти обласного бюджету. Ми, практично у нас готова вже програма, є вже домовленість з головою адміністрації, з головою ради. Буде сесія, будуть виділені кошти, і перших десять чоловік ми в цьому році скеруємо на навчання в Національний медичний університет імені Богомольця. Хочу сказати, що вчора відбулася колегія Міністерства охорони здоров'я в місті Вінниці, де підводили підсумок пілотні регіони по реформуванню первинної ланки медичної допомоги. Це Вінницька, Дніпропетровська, Донецька і місто Київ. Звичайно, дуже була цікава колегія, тому що якраз так об'єктивно було оцінені ті кроки, які зроблені пілотних регіонам для того, щоб уже не пілотні регіони розпочали в дві тисячі тринадцятому році знову ж таки підготовку до реформ. Хочу сказати, що реформ не потрібно боятись, це не є погіршення якості надання медичної допомоги, своєчасності. Це якраз тут скерована реформа на те, щоб на первинний рівень більше виділялося коштів і більше лікарів первинного рівня, як кажуть, опікувались пацієнтами. Знову ж таки, вже на вторинний рівень вони будуть скеровуватися, ці пацієнти, вже конкретно на, до спеціаліста, щоб менше було цих черг в районних і міських лікарнях, коли пацієнт приходить, починає ходити по кабінетам, поки в нього знайдуть відповідну патологію і скерують його вже до конкретного спеціаліста. Тобто тут якраз буде більше, кажуть, раціональний підхід до пацієнта. Ну і знову ж таки, звертаючись до всіх жителів Житомирської області, хочу побажати напередодні свята медичного працівника всім міцного здоров'я. Хочу сказати, що сьогодні за здоров'я кожен житель нашої області повинен опікуватись і боротися сам, тому що сьогодні, дійсно, якщо подивитися, реформи, кажуть, реформами, але поки люди, як кажуть, не звернуть увагу на своє здоров'я, тобто на свій фізичний стан, це і тютюнопаління, це і алкоголь, це і різні інші шкідливі звички. Сьогодні реформи особливо нічого не дадуть. Для цього сьогодні в медицині є такий напрямок, як профілактична медицина. Ми започаткували кабінети здоров'я в нашому обласному фізкультурному медичному центрі, який знаходиться на базі електровимірювача. Це і кабінет здорового способу життя, це і паспорт здоров'я, це і зайвої ваги кабінет, і кабінет статевого здоров'я. Тобто можуть люди йти туди, просто отримати відповідні консультації від спеціалістів, які будуть давати конкретні медичні рекомендації.
Для медичних працівників я хочу сказати, що сьогодні також е, такий, знаєте, цікавий період, тому що сьогодні є переорієнтація на ті нові напрямки медицини, які започатковуються і в державі, і в області. Тому хочу всім побажати міцного здоров'я, як і жителям, так і медичним працівникам. А взагалі мені сьогодні приємно, що, знаєте, сьогодні одна з небагатьох галузей медицина, в якій дійсно ще залишились такі поняття, як чуйність до людини, милосердя. І я хочу сказати, що сьогодні наші медичні працівники, в них пріоритетна це є пацієнт, кінцевий результат, задоволеність медичною послугою або медичною допомогою в лікувальних закладах якраз пацієнта. Мені сьогодні приємно відмітити, що за останні декілька років у нас зросла народжуваність. За минулий рік народжуваність підвищилась аж на вісімсот випадків, народжуваність дітей більше, ніж поза минулому році. У нас сьогодні є е, такий, знаєте, позитивний показник, як зменшення смертності. Смертність у нас була на рівні вісімнадцяти промілі і за останній рік е, знизилась до сімнадцяти і двох промілі. Тобто, знову ж таки, це, як кажуть, і е, оті державні е, моменти, які, про які я тільки що говорив, і знову ж таки, це відношення і медиків. Тому, шановні колеги, шановні працівники системи охорони здоров'я, я хочу сказати, що у нас дуже велика армія, яка працює в охороні здоров'я, це понад тридцять тисяч працівників, лікарі, медичні сестри, інші спеціальності, бухгалтера, інженера, водії. Я хочу вас всіх привітати з професійним святом, побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, успіхів, щоб е, та робота, яку ви, як кажуть, присвятили, якій присвятили своє життя, приносила вам задоволення і матеріальне, і моральне. І щоб дійсно від, як кажуть, від тих своїх дій, а ви робите гарну, добру, таку, знаєте, святу справу, повертаєте людям здоров'я, рятуєте людям життя, щоб воно поверталося до всіх медичних працівників столиці.
У нас уже стало доброю традицією кожного року п'ять кращих лікарів області відзначати премією імені нашого видатного земляка, героя соціалістичної праці Олександра Федоровича Гербачевського. Він багато років був головним лікарем нашої обласної лікарні, де проявив себе як відмінний фахівець, чудовий організатор, наполегливий науковець і просто добра, співчутлива людина, як у ставленні до хворих, так і до колег. Серед багатьох лікарів, яким властиві ці риси, і обирають найкращих. Тож цього року лауреатами обласної премії імені Гербачевського стали Головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру Віталій Степанович Дідик, заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Сергій Володимирович Кабелінський, хірург обласної клінічної лікарні Анатолій Іванович Костина, завідуюча відділенням Житомирської міської дитячої поліклініки номер один Світлана Степанівна Попова та завідуючий хірургічним відділенням обласної дитячої лікарні доктор медичних наук Петро Степанович Русак. То які ж вони, наші лауреати? Віталій Степанович Дідик, головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру, заслужений лікар України, кандидат медичних наук. Народився на Вінниччині, закінчив Вінницький медінститут і відтоді вже двадцять сім років працює в охороні здоров'я Житомирщини. Спершу рядовим терапевтом, потім поєднав роботу терапевта із сектором радіаційної медицини, був головним лікарем санаторію радіаційного захисту «Лісовий берег», заступником начальника обласного управління охорони здоров'я і останні сім років головним лікарем протитуберкульозного диспансеру. Важка це ділянка роботи, складний контингент, великий відсоток тут із місць позбавлення волі, більша частина із бідних або неблагополучних сімей, або одинокі старенькі. Все частіше хворіють туберкульозом ВІЛ-інфіковані. І взагалі ми живемо нині в епідемії туберкульозу, в групі ризику знаходиться кожен, адже бактерія передається повітряно-крапельним шляхом. З усім цим колектив диспансеру, що його очолює Дідик, справляється. В останні роки зменшився відсоток деструктивного, тобто ускладненого туберкульозу, зменшилася смертність, поменшало запущеного туберкульозу у дітей. Торік у диспансері працювала комісія Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вона дала високу оцінку зробленому тут. Сергій Володимирович Кабелінський, заступник начальника обласного управління охорони здоров'я, заслужений лікар України. Народився в Овруцькому районі. Спершу закінчив Чорнобильське медучилище, потім Вінницький медінститут. І так уже склалося, що від самого початку він був головним лікарем. Спершу сільської дільничної лікарні, потім районної. За час керування Коростишівською районною лікарнею він вивів її в число кращих у області. Потім був начальником управління охорони здоров'я міста Житомира, тепер заступник начальника управління охорони здоров'я області.
Нелегкі обов'язки керівника і організатора медицини, проблеми її реформування, турбота про тяжких хворих, ненормовані робочі будні не змогли відволікти Сергія Володимировича від цікавого хобі – літературної творчості. У свої книги, їх видано вже кілька, він виливає свою ліричну душу, роздуми над перипетіями життя, спогади про дорогих йому людей. Ті книги читаються з інтересом, адже на кожній сторінці можна знайти розповіді про пережите спільних знайомих і колег. Тож і цінують Кобилінського за багатогранний професіоналізм. Перше, що говорять колеги про хірурга обласної клінічної лікарні Анатолія Івановича Костину, безвідмовний. Бо хто б його не попросив взяти на себе складний випадок, додаткове нічне чергування чи виїзд у далекі райони по лінії екстреної медичної допомоги, ніколи не відмовився, посилаючись на зайнятість, втому, погану погоду чи солідний вік. А працює Анатолій Іванович у медицині вже п'ятдесят два роки, із них п'ятдесят один на Житомирщині. Народився на Київщині, закінчив Київський медінститут і відтоді лікує людей. Працював у онко і в тубдиспансері. Три роки оперував поранених під розпеченим сонцем Афганістану. А тепер в обласній клінічній займається гнійними ускладненнями цукрового діабету, оперує і консультує молодих у нейрохірургії, торакальній хірургії, травматології, урології. Ось що про нього кажуть колеги.
Анатолій Іванович, він начебто старається і нічим, нічим не виділятися, але всі в нього вчаться. Так як вихажує хворих Анатолій Іванович, так, напевно, не може виходити ніхто. Той досвід, який має він, той багаж знань, який має він, ті хірургічні прийоми, якими він володіє, напевно, на ньому вчилися не одне покоління хірургів, я в тому числі.
Як людина і як лікар він дуже багато зробив за своє життя. Він на сьогоднішній день один із самих кваліфікованих хірургів області. Він володіє абсолютно всіма методами оперативного втручання на органах черевної порожнини. І всі складні випадки, які є у відділенні, ми стараємося віддати йому, щоб він їх курірував.
Світлана Степанівна Попова, завідуюча відділенням Житомирської міської дитячої поліклініки номер один. Народилася в Житомирі. З дитинства мріяла стати лікарем, тож, щоби з певністю вступити до вишу, після школи пішла працювати нянечкою в обласну лікарню. Закінчила Воронезький медінститут, повернулася до Житомира і відтоді в неї одне єдине місце роботи – міське дитяче медичне об'єднання. Працювала і в лікарні, і дільничним педіатром, і тепер її колишні перші пацієнти до неї вже ведуть своїх внуків, як до всебічного спеціаліста, відмінного лікаря, який дуже любить дітей.
Дуже кваліфікований, виважений лікар. Світлана Степанівна як керівник завжди є прикладом своїм відношенням до роботи, до дітей. Вона є прикладом.
Її педіатричне відділення найкраще по всіх показниках. І в неї низька малюкова смертність, низький вихід на інвалідність. Це заслуга всіх лікарів відділення, але, зокрема, це Світлана Степанівна. Завжди уважна, завжди терпляча, завжди з повагою відноситься до батьків і до маленьких пацієнтів. Ніколи нікому не відмовить в консультації, в, в якихось там е, ну, порадах. Завжди на робочому місці.
І Петро Степанович Русак, завідуючий хірургічним відділенням обласної дитячої лікарні, доктор медичних наук. Народився на Тернопільщині. Після закінчення Вінницького медінституту був направлений до Житомирської обласної дитячої лікарні і вже двадцять шість років працює тут і багато зробив для того, щоб складні дитячі хвороби лікувалися легше і надійніше. Він був серед тих, хто брався оперувати новонароджених із такими вадами, з якими вони не змогли жити. І разом з колегами добився тут найкращих в Україні показників. Одним із перших у державі освоїв дитячу лапароскопію, операцію без скальпеля. При ній менше розрізи і діти виздоровлюють швидше. Велика і успішна практика Петра Русака і його колег дозволила відкрити в Житомирі на базі обласної дитячої лікарні кафедру дитячої хірургії Національної медичної академії післядипломної освіти. Для міста, де нема медичного вишу, випадок унікальний. Тож творча група програми «Ваше здоров'я» вітає всіх лауреатів премії імені Горбачевського і зичить їм дальших успіхів. Вітає всіх медпрацівників області з професійним святом і бажає їм здоров'я, щастя і добра.
Сама професія програмує медиків на доброту. Інакше вони не змогли б проводити ночі в операційній, у дощ і сніг, мчати на виклик у далекий район, щоб допомогти людині. Та все ж життя іноді підкидає такі непередбачувані випадки, з яких, здавалося б, виходу нема. І все-таки вони його знаходять.
двадцать восьмого ноября у меня осталось очень большое горе. У меня сгорел дом до самого тла. Э, Мы остались с сыном несовершеннолетним на улице, в буквальном слове. Ни родственников, ни родителей, ни родных у меня нету. И я работаю в областной больнице медичной сестрою. Э, Борщевский очень э, поставился до моего горя с, э, с вниманием. Меня в беде никто не оставил. Заполовский Йосип Антонович э, тоже допоміг. Вся областная больница, все сотрудники э, с- собирали деньги для того, чтобы мне доп- э, помочь в моей беде. Главврач нашей областной больницы, он э, также хозчасть рабочих э, выделил. Они в неурочное время помогали, выстроили дом. Сейчас дом стоит. До первого снега дом уже был построен, накрыт и построен. Это очень большая заслуга нашего головного лекаря, наших э, работников. Они в неурочное время ходили и строили. До первого снега был дом стоял. Сейчас идут внутренние работы. Также электрику вели наши рабочие, э, кладку наши рабочие. И сейчас идут э, малярные работы, тоже наши рабочие ведут, что без них бы я бы ничего бы не сделала. И очень много э, Файдюк Зоя Ивановна помогла, наша старшая медсестра.
Ось так виглядало те місце, що було домашнім затишком для неї і сина. Після пожежі не вціліло нічого, ні ліжка, щоб переспати ніч, ні пальта, щоб вийти на роботу, ні картоплини для супу, та й плити, на якій варять, не зосталося. Мати з сином опинилися на вулиці.
Коли це сталося, це був настільки великий шок, ми були настільки вражені. Ну, не можна було якось на це все дивитися, знаючи положення Оксани, що вона одинока, що в неї нікого немає ніякої допомоги, і бачачи ту картину, Ми йшли такі звідти, коли ми поверталися з цієї, цього пожару, ми були вражені до глибини душі. Зразу ми підійшли до Зої Івановни Файдюк, як наша головна медична сестра. Кажу, що будемо робити? Каже, йдемо до головного лікаря. Зразу ж, на другий день, коли це сталося вночі сталося, вранці ми йдемо до головного лікаря Михайла Івановича. Це не могло не втратити і не, якось не схвилювати його. Зразу ж він дає розпорядження, подивитися ситуацію, посилає нашого інженера, подивитися ситуацію і що в цій ситуації можна буде зробити. Тому що жити в неї нема, дітися їй нема куди дітись, близьких нема, ну от нема, зовсім людина остається на вулиці. Ми в той же день до вечора все оцінили обстановку і рішили відбудовувати. Будемо своїми силами відбудовувати. Дали клич по лікарні, правда, люди з, з розумінням віднеслися до цієї проблеми, скинулися хто скільки міг. Всі ці гроші були в мене, я їх фіксувала, і по сьогоднішній день гроші Оксани не всі в мене. Одягати, кормити, взувати. Вона залишилася в ночній сорочці і в тапочках. Все, що в неї залишилось. В неї згорів телевізор, холодильник, комп'ютер, яка вона взяла тільки пару місяців, взяла в кредит сину комп'ютер, і той згорів. Не залишилось нічого з одежі, з обуві, нічого не залишилось. Зносились всі працівники лікарні, хто такого розміру, як в неї, всі зносили одежу. Все, що на сьогодні в неї є, це все подарено людьми. Почали будувати, попросили робочих, які теж не свій робочий час, після роботи, йшли і мурували ці стіни. І так так Бог нам, що до снігу, до снігу, до, до тих пір, поки випав сніг, ми звели стіни, зробили кришу, і тоді тільки пішов сніг, так як то нам по заказу.
Тож весь актовий зал обласної лікарні гримів оплесками через сльози зворушення, коли Оксана Олексіївна подарувала головному лікарю обласної лікарні Михайлу Івановичу Борщівському величезний букет квітів, таким чином подякувавши і йому, і всьому колективу за доброту і підтримку в тяжку годину, підтримку і словом, і ділом.